Марії ДовгАник – 17. Дівчина навчається на другому курсі Галицького фахового коледжу імені В'ячеслава Чорновола і вже 8 років ходить у Тернополі на гурток образотворче та декоративно-ужиткове мистецтво. Ще з перших днів Великої війни Марічка намагається спрямовувати свою творчість на волонтерство. Розписує гільзи, малює картини, а також еко-сумки. Все це пізніше волонтери продають на благодійних аукціонах.
Я, наприклад, не можу стати інженером і придумати армію дронів, але я можу допомогти зібрати гроші на неї, і так як мистецтво цінується, наприклад, за кордоном, особливо те, що роблять руками, тобто дійсно в те, в що вкладено душу, то треба ловити нагоду і допомагати.
Таких гільз за час війни дівчина разом із колегами розписала чимало. Завдяки їхньому мистецькому таланту вдалося викупити не один дрон для ЗСУ.
Ми стараємося розмальовувати їх у техніці петриківки. От, оскільки за кордоном хочуть бачити щось більш притаманне для українців, тобто якісь такі цікаві техніки, які є саме в нас на Україні.
Окрім Марічки, до доброї справи долучаються майже усі вихованці комунального закладу «Станція юних техніків», що знаходиться на вулиці Київській. Від початку повномасштабної війни навчальний заклад співпрацює з волонтерами громадської організації «Країна рівності і правди». Небайдужі передають юним митцям використані та очищені гільзи, а вони, своєю чергою, перетворюють їх на витвір мистецтва. Загалом діти розфарбували вже понад 100 використаних боєприпасів.
Це, ну, здається, ніби не такий великий внесок, але кожна гільза – це їхня творчість, це їхнє бачення. Ми працюємо дуже часто і молимося з молитвою на устах, програмуємо, можливо, ті гільзи на щось позитивне і думаємо, що вони роблять свій вклад в перемогу. Я заохочую дітей, вони заохочують мене.
Щоб придбати патріотичний сувенір і підтримати українську армію, звертайтесь до волонтерів з організації «Країна рівності і правди».